Національна гвардія України представляє. Сьогодні у програмі штурмові гвинтівки Форт 224 та Форт 221, важливість натільної броні, захист проти біологічного та радіоактивного ураження. Дізнайтесь, чи відповідає всім параметрам української звитяги бронеавтомобіль вітчизняного виробника «Козак». Казенне науково-виробниче об'єднання «Форт МВС України» представляє. Ми продовжуємо розповідати вам про новинки сучасного озброєння. Сьогодні вашій увазі пропонуються розробки казенного науково-виробничого товариства «Форт». Це штурмові гвинтівки «Форт 224» та «Форт 221». Гвинтівка «Форт 224» у калібрі 5,45 на 39 мм нещодавно з'явилася у використанні Нацгвардії на заміну автомата Калашникова. Технічна характеристика «Форт 224». Калібр 5,56 на 45 мм та 5,45 на 39 мм. Принцип дії. Дія газів на головку поршня. Загальна довжина 580 мм. Довжина ствола 330 мм. Висота з магазином 237 мм при калібрі 5,56 на 45 мм та 255 мм при калібрі 5,45 на 39 мм. Ширина 86 мм. Вага з порожнім магазином 3,6 кг. Кількість магазину 30 патронів. Зусилля спуску 2,5-4,5 кг сили. Початкова швидкість польоту кулі 860-910 метрів на секунду при калібрі 5,56 на 45 мм та 600-720 метрів на секунду при калібрі 5,45 на 39 мм. Прицільна дальність до 500 метрів. Темп стрільби 700 тисяч пострілів на хвилину при калібрі 5,56 на 45 мм та 500-900 пострілів на хвилину при калібрі 5,45 на 39 мм. Нарізи 6 канавок. Штурмова гвинтівка «Форт 224» калібру 5,56 на 45 і 5,45 на 39 мм – надійна ефективна зброя, призначена для ураження противника на відстані до 500 метрів. Завдяки корпусу, зробленого з ударостійкого пластику, вдалося значно знизити вагу.
Він є індивідуальною зброєю стрільця. Суттєві відмінності від автомата Калашникова – це його розміри. В зв'язку з тим, що рухомі частини зброї виконані в районі приклада за системою Bullpup, це суттєво зменшило його розміри. Відмінністю також є компоновка основних вузлів і механізмів зброї. Вона суттєво відрізняється від автомата Калашникова, що передбачає, в зв'язку з чим передбачається переучування, скажімо так, стрільця під новітню систему. Тобто, якщо звичайний за автомат Калашникова боєць звик вже до певних дій зі зброєю, це від'єднання магазина, досилання патрона в патронник, а також технічне обслуговування, переміщення інше, то під новітню систему треба себе перестраювати.
Представники казенного науково-виробничого товариства «Форт» завітали до полігону Нацгвардії, щоб продемонструвати один з видів Форт 224 та Форт 221.
Линейный приклад расположен по оси ствола, что дает очень хорошую точность стрельбы. На этом образце магазин имеется, магазин 30-зарядный. Установлены также само видим планки Пикатинни, которые закрыты щечками. Можно фонарик устанавливать, любые навесные приспособления. Ручку установили, показали, что можно ставить более удобно. Конструктивно также само. Последний патрон, когда отстреляли, встает на затворную задержку. Видим, что боеприпаса нету. Следующий магазин снимаем, работаем. Ручка при стрельбе не движется, всегда в переднем положении находится. Конструктивно отличается от форта 221 длиной ствола. Тут имеем длину ствола 330, на форте 221 468. Как бы улучшенного уже боя получается. Хоть и кучность, и точность, в принципе, одинакова на этих двух модельках. Разница несущественная. Но система фиксации магазина. Видим мы на 224 кнопочка есть справа, слева выброса магазина, что справа, что слева. На 221 идет более система автомата Калашникова под рукой. Видим также само, что дизайн чуть отличается от 224. 224 более компактный, более меньше по габаритам. 221 можно использовать Оптический какой-то прицел, ну и он получится улучшенного боя, просто-напросто дальность поражения. Ну, все от боеприпаса зависит, как боеприпас одинаковый, то, в принципе, эффективность просто поражения будет лучше, точность.
Технічні характеристики Форт 221. Калібр 5,56 на 45 мм та 5,45 на 39 мм. Принцип дії. Дія газів на головку поршня. Загальна довжина 725 мм, 684 мм, 645 мм. Довжина ствола 468 мм, 419 мм, 380 мм. Висота з магазином 243 мм та 260 мм. Ширина 93 мм. Вага з порожнім магазином 3,9 кг. Місткість магазину патронів 30. Зусилля спуску 2,5 на 4,5 кгс. Початкова швидкість польоту кулі 860-910 метрів на секунду та 600 на 720 метрів на секунду. Прицільна дальність до 500 метрів. Темп стрільби 700 тисяча пострілів на хвилину та 500-900 пострілів на хвилину. Нарізи 6 канавок. Моделі можуть бути укомплектовані тактичним ліхтарем, лазерним цілевказівником, оптичним прицілом трьох- або чотирьохкратним наближенням та приладом нічного бачення. Чистка автомату проводиться досить легко, так як неповний розбір автомату не є складним.
Снимаем магазин, вынимаем боеприпас. Для удобства нажимаем боеприпасом, отстегиваем и вынимаем ударно-спусковой. Почистили себе. Так же само в ходе можем смазать детали, узлы. Назад собрали. 221 также самое разбирается. Боеприпасом нажали. Можно магазин отстегать, можно не отстегать. Преимущество то, что еще этих изделий, что когда присоединяем магазин с боеприпасами, у нас флажок стоит на предохранителе, мы можем загнать патрон в патронник и ходить так, он находится безопасно, боеприпас патронник, не надо манипуляции.
Лишних делать.
Штурмові гвинтівки Форт 224 та Форт 221 – це легка та компактна зброя, одна з найкращих зразків в своєму класі. Цей вид зброї може використовуватися бійцями спецпідрозділів у всіх видах бойових дій, при проведенні антитерористичної операції, затримання правопорушників в умовах населених пунктів, при несприятливих погодних умовах, а також на відкритій місцевості. В наш час ми як ніколи розуміємо важливість натільної броні. Ми всі добре знаємо, що саме бронежилет і є елементом захисного одягу. Саме він поглинає енергію зіткнення зі снарядом від вогнепальної зброї, шрапнеллю, осколками від вибухів. На прикладі Нацгвардії ми продемонструємо вам бронежилет українського виробництва «Корсар МЗС 1-4».
Бронежилет «Корсар МЗС 1-4» як основний бронежилет підрозділів Національної гвардії України. Він захищає людину, військовослужбовця, від куль стрілецької зброї калібра 5,45 7,62 мм. Він складається з двох бронепластин площею захисту 7,5 дециметрів квадратних по четвертому класу захисту з грудної та спинної пластини. Та сам бронежилет площею захисту становить 56 дециметрів квадратних. Бронежилет оснащений системою MOLLE, яка дозволяє використовувати різноманітні пристосування, кишені та підсумки в залежності від тих завдань, які виконує військовослужбовець.
Перед виконанням бойових завдань боєць готує свій бронежилет. Бронежилет відноситься до категорії бронежилетів зовнішнього носіння. Складається із попередньої і задньої захисних пластин, з'єднаних текстильними застібками, захисного коміра висотою 7 см для захисту шиї і знімаючою пластиною для захисту пахової області. Із зовнішнього боку розташовані кишені для установки жорстких бронепластин. На лицьовій стороні бронежилета розміщені три кишені для магазинів від автомата Калашникова. Кожна кишеня розрахована на два магазини, а також дві кишені для ручних гранат F1. Вага такого бронежилета з двома бронеелементами та з пустими підсумками 10,5 кг.
Броник підганяється під бійця, що дає зручності та маневреності при його використанні. Та головне, що бронежилет допоможе зберегти життя бійця в екстремальних умовах.
Даний вид бронежилету оснащений системою швидкого зняття, яка використовується в разі поранення військовослужбовця. Відкидаємо захист шиї, виймаємо захисний шнур. Після цього знімається бронежилет, і військовослужбовець готов до транспортування або оказання першої медичної допомоги.
У разі застосування зброї масового ураження, аби зменшити втрати особового складу та створити необхідні умови для виконання підрозділами завдання, на озброєнні Нацгвардії стоять засоби індивідуального захисту, що поділяються на засоби захисту шкіри та органів дихання.
До засобів індивідуального захисту органів дихання відносяться фільтруючі протигази, респіратори марки М05У. Складається він з двох основних частин. Це безпосередньо шолом-маска та фільтруюча система. При приєднанні фільтруючої системи у нас повністю боєздатний протигаз, придатний до використання особовим складом. Фільтруючий елемент може змінюватись, як прикріплятися як з лівого боку, так і з правого боку, в залежності від того, правша чи лівша військовослужбовець. Дає можливість військовослужбовцю при виконанні завдань в зоні радіоактивного хімічного зараження вживати як рідину для пиття, так і навіть рідку їжу. Для цього є спеціальний отвір, який призначений для приєднання фляги, яка також йде в комплекті з даним протигазом. Для прийняття води військовослужбовець лише знімає кришку з фляги, приєднує її до протигаза і через відповідні засоби, які знаходяться внутрі шолом маски, може вживати рідину. Також в Національній гвардії України використовуються протигази панорамного типу. Також фільтруючі, їх ми використовуємо в основному при охороні громадського порядку. Аналогом радянської ручної димової гранати на сьогоднішній день вітчизняними виробниками випущено димогенератор піротехнічний. Основні тактико-технічні характеристики його складають: час димоутворення близько 1 хвилини, непроглядна полоса складає близько 20 метрів, в залежності від погодних умов.
На бійцеві одягнений легкий захисний костюм, що використовується для виконання завдань в зоні, забрудненій отруйними та радіоактивними речовинами. Він складається зі штанів з панчохами та захисної куртки з прогумленої тканини. Використовується в комплексі з протигазом. В такому комплексі військовослужбовець може виконувати завдання до 2 годин і бути максимально захищеним від хімічного ураження. Сучасні бронемобілі потребують високого рівня якості. Вони мають бути маневреними, багатоцільовими та надійними, аби якісно виконувати поставлене завдання. Одним з таких бронемобілів є «Козак» – об'єднання «Практика», що є на використанні у Національній гвардії. Автомобіль броньований і призначений для перевезення особового складу та для захисту його від усього стрілецького озброєння.
Экипаж автомобиля 10 человек. 3 человека — это командир, наводчик и водитель, это экипаж, и 7 человек он берет десанта. Капсула полностью бронированная, 6 класса. Также она защищает по второму классу от подрыва на фугасах.
«Козак» – це повноприводний автомобіль і, не дивлячись на свою масу 11 тонн, автомобіль є напрочуд маневрений та легко долає перешкоди. Технічні характеристики бронемобіль «Козак» – базовий автомобіль Єврокарго, Івеко, колісна формула 4х4, повна маса в кілограмах 15 тисяч, довжина в міліметрах 6600 на 750, колісна база в міліметрах 3240 на 3690, ширина 2500 мм, висота 2650 мм, кліренс 392 мм, глибина броду 1,4 метри, без підготовки, двигун турбодизель, об'єм двигуна 5,9 літрів, потужність 279 кінських сил, максимальний крутний момент 950 при 1250-2100 обертів на хвилину. Коробка передач механічна, шестиступінчаста, ЗФ. Роздавальна коробка двохступінчаста. Кількість посадочних місць 5-11. Також автомобіль може бути оснащеним декількома видами зброї.
Устанавливается вооружение 12,7 крупнокалиберный пулемет НСВТ или 7,62 пулемет ПКМ.
Зовні ми оцінили цей бронемобіль. Заглянемо всередину.
Он оснащен по нашим требованиям портативной автомобильной радиостанцией Motorola, GPS-навигацией, камерой внешнего вида. Также на автомобиле установлены вентиляция салона и кондиционирование салона. По нашему требованию в автомобиле установлена система пожаротушения. Вот она интересна тут с чекой. То есть выдергиваешь чеку, нажимаешь эту кнопку, срабатывает система пожаротушения автомобиля. В автомобиле есть внутренняя система связи между командиром, водителем и наводчиком. Вот шлемофоны, вот видите в эту систему связи. Плюс вот люлька, в которой находится пулеметчик, который управляет НСВТ или ПКМ.
Як кажуть нацгвардійці, наш козак випереджає багато автомобілів у своєму класі і є кращим за.
Данная машина — это конкурент российского тигра. Российский тигр на две головы ниже этой машины по своим характеристикам, по надежности и по качеству исполнения.
Сподіваємося, що навички, які ви змогли отримати у нашій програмі, вам не знадобляться. Але, як кажуть, попереджений значить озброєний. Головне вчасно зорієнтуватися і зрозуміти, що правильні дії і швидке реагування у надзвичайній ситуації врятують життя вам і вашим рідним.